Частина 2 вашого психотипу. Дивіться, ми закінчили по першій частині ваше тіло, фізика, і тут вийшла у нас четвірка землі, десятка вогню і жриця. Я не буду повністю показувати. Дивіться, ваше тіло хоче відпочити. У вас дуже багато напруги. Тут є така підозра, що у ваше життя не тільки входило дві людини, наприклад, ви і хтось. По четвірки землі я можу навіть сказати, що в ваше пространство вторгалися ще люди, які нанесли вам ваш стан, він, знаєте, десь пов'язаний з цими процесами. Це про контроль тілісного, фінансові ресурси, тобто ви зараз от хочете відпочити, ваше тіло, так? А це звільнитись від чогось, але ви ставитесь до вашого тіла як до знаряддя функціонування, а не для задоволення. От в чому така причина. Давайте подивимось тінь і підсумок по нашому розкладу. Яка тінь, що вийде? Ага, туз вогню виходить по вашій тіні, двійка повітря і вершниця вогню. Ну, дивіться, ваша тіньова частина, <laughs> вона дуже запальна, палка і просто сногсшибательна, хочеться сказати. Ви сексуальна, рішуча і вільна людина. Вас неможливо якось якимись рамками поставити невдобне становище. Тут і зараз. Ми говоримо про тут і зараз. Але ви, таке, знаєте, враження, що ви досі не дозволяєте собі чогось і не проявляєте в повній мірі себе, яка ви можете бути. Ви або боїтесь, що зруйнуєте щось, або забули, яка ви можете бути. Розумієте? Ви по тузу вогню ви пригничуєте себе бажання, сексуальність. Таке враження, що у вас дуже багато накопичилось внутрішнього вогню, яке не реалізоване. По двійки повітря це є страх ухвалень якихось рішень, і це про внутрішні конфлікти. Ви як боретесь з собою, ваша тінь. А вершниця вогню, вона говорить те, що тіньовий архетип – це про ви хочете бути бажаною, ви хочете пригод, ви хочете кудись звільнитися, поїхати, поскакати, я не знаю, там, Сексуальності дуже багато у вас внутрішньо. І ви як не дозволяєте вивільнитись цьому на 100%. А ви як боїтесь якогось осуду, зради або власної сили. Давайте ми підсумуємо. Ви людина, я не буду говорити жінка-чоловік, тобто аудиторія велика, яка на межі або проходити трансформацію. Ви втомлена, ви поранена, але жива. Ви дуже сильна, але хочете бути вже слабкою. Або слабким, ну, для чоловіка слабким ні, тут більше до жінок. А чоловікам навпаки. Тобто потрібно бути сильним. І в тому сенсі, що фізична сила, тут більше про стан внутрішній, ментал і так інше, це про відповідальність, напевно. Ви дуже мудра і <laughs> хочеться сказати, що хочете простоти. Ви глибока, але закрита людина. Не просто так, не тому, що ви така, ні, ви інша. Ви боїтесь відкритися. І хочу вам сказати, з ким це відіграється, що ви вийдете з цього стану. Ваша тінь – це ваша сила. Просто ви повинні зрозуміти і прийняти її. Знаєте, не нашу тінь потрібно приймати. Це ми. Це наш зворотній бік. Вам потрібно дозволити собі бути не тільки сильною, а насамперед щасливою. Розумієте? Вам потрібно вийти з цих якісь меж, які ви, напевно, собі самі блокуєте оці дії. Вам карти говорять, вам потрібно вийти з цієї зони задля того, щоб познайомитись зі своєю тінню, признати її і вийти назовні, показати, яка ви є. Не боявшись якогось осуду, що хто скаже, яка вам різниця?
Люди взагалі завжди будуть щось казати і думати. Ви не можете бути людиною, особистістю, яка може всім бути гарною. Зрозумійте це. Ви така одна чи один. І ви не повинні думати, що скажуть інше. Головне, як ви себе почуваєте самі з собою. Розумієте? Це був розклад про ваш психотип, психоаналіз такий тут і зараз. Пишіть мені, дуже буде цікаво послухати, що ви по цьому приводу думаєте. До зустрічі!